Поступалися 0-2, здавалося б, три голи забили супернику, емоції позитивні отримали, але у підсумку поступилися. Що ви скажете по цій зустрічі?
В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам. Я завжди, коли приїжджаємо сюди, ми знаємо, що ситуація непроста в Києві. І ми знову ж таки зіграли. І це їхня заслуга, тому велика шана і подяка. Друге, те, що, мабуть, по результату, по Динаю, по тому, як по змісту гри для вболівальників, для пересічного вболівальника, який подивиться, і цей матч буде цікавий. Але мабуть, для тренерів, ну, буду говорити за себе, ми сьогодні не те, що грали відрізками, я це говорив десь в попередніх матчах. Ми сьогодні грали взагалі епізодами. І було таке навіть, що почергово деякі гравці просто в нас протягом матчу просто кудись якби пропадали. Не приїхали ще, мабуть. Так, вони старалися, багато було моментів. Можливо, і це також десь повпливало, десь те, що ми не реалізовували, пропадала впевненість, емоція, і знову ж таки оці, як то кажуть, гойдалки в цьому рахунку, це також проявляння цих певних такої емоції, якої забракло, щоб вона була повноцінна для того, щоб реалізовувати момент. Ми сьогодні предостатньо створили, але, на жаль, дуже мало реалізували.
Ну, десь третій гол суперника, напевно, ось трошки зіграв злий жарт з вами, що ніби і ви швидко забили три, в другому таймі повели, але й пропустили фактично в одній з наступних атак.
Ну, знову ж таки, контрастний матч. Я би так таким відзначив. Я не можу сказати, що ми там втратили повністю десь динаміку чи емоцію, але так воно впливало, і десь ми ніби повернулися, вже захотіли стабілізуватися, і з нас знов дехто випав з ігри, дехто епізодами зіграв, але в цілому ми знов пропускаємо, і ця проблема. І це проблема, яка не дозволила нам це. Потім вже, я думаю, що більше навіть повпливав м'яч, власне, п'ятий, а не повпливав, так він нас вже чітко де ми не змогли. Хоча, знову ж таки, гра з п'ятим польовим, і в нас стільки моментів для того, щоб забити, але для цього потрібно вірити, мати цю емоцію, знайти цю концентрацію і таке реалізувати.
По ходу зустрічі ви змінили Віталія Явного через пошкодження. Вже не повертали його на майданчик через пошкодження, чи вже відчув гру Андрій Пітуля?
Ні, Віталій, ми мали свій певний план на гру, і Віталій з ним справлявся. Будемо так говорити, цей епізод, який стався, ми поміняли. Андрій також добре в нас підключається в цьому компоненті, він може дати більш якіснішу передачу. Віталій також розвиває цей компонент, але в нього, ну, є свої певні нюанси, над якими ми працюємо. Хоча в цілому з двома воротарями, я будемо так говорити, я задоволений цим компонентом. Ми дали, довірили більш досвідченому знайти десь якийсь епізод, і він таки знаходив, але нам знову ж таки потрібно було це реалізовувати.
Один з ваших підопічних Олександр Шпак не так давно з Бразилії повернувся з чемпіонату світу серед школярів. Ну, на мою суб'єктивну думку, сьогодні найгострішим був або одним з найгостріших на майданчику. Як вважаєте, наскільки ось цей турнір додав йому ще впевненості?
Ну, ми вважаємо поряд з тим, що Олександр є, будемо так говорити, на свій юний вік, так, але ми вважаємо його ядром команди. І як я вже зазначив, і я зараз хлопцям зазначив, в принципі, ми аналізуємо це ядро, має втому, певну втому, воно тягне цю команду. У нас молода команда, ми молоді, можливо, і до кінця не довірили. Ще цей, ну, навіть то, що довіряли, поки що вони не взяли відповідальність. Тому нам потрібно все це стабілізувати. У нас зараз буде довгий період без матчів, і ми, мабуть, проаналізуємо цю всю ситуацію, в тому числі за керівництвом клубу, і будемо шукати шляхи. А відносно Олександра, ну так, він робить певну різницю. Він для нас був потрібний в кубковому матчі з Яско, в матчі проти Громата також був потрібний, але ми також розуміємо, що це він представляє країну в такий непростий час, і це дуже потрібно як для нього, як для країни, так і для нашої команди також, адже міжнародний досвід – це теж плюс.
Олексій Андрійович, друга звитяга поспіль у чемпіонаті. Вже певна серія вимальовується приємна. Сьогодні повели 2-0 після першого тайму, багато захищалися, тим не менш пропускали в другому таймі, поступалися, але зуміли здобути вольову перемогу. Емоції від вас.
Ну, емоції позитивні, звичайно, від результату, від гри не дуже. Тому що от якраз сьогодні така була гра, що ми дуже багато напомилялися, ми не виконали дуже багато з того, про що домовлялися, про що казали. І десь там, ну, були такі качелі, нам десь повезло, десь і не ті щось не забив. Тому це якраз гра така гарна, що дуже багато є чого аналізувати і про що, на якій грі можна робити акцент як приклад того, як не треба, як ми провалювались. Те, що ми пропустили три м'ячі зі своїх помилок. Тобто в першому таймі ми грали дуже так більш-менш організовано. Там, перш за все, там ми намагалися не пресингувати їх голкіпера. В другому таймі почали в нього бігти, відразу і найти забив нам три м'ячі з наших помилок. Тому це така лакмусова гра, гарна для аналізу. Перемога приємна, але будемо розбиратись, чого ми так не помилялись в обороні.
Ну, от ви кажете багато про помилки. От наскільки важливо було мати в обоймі досвідчених гравців, як Микита Тменов, як Морено, як Юрій Щириця, які от в такий потрібний момент можуть все ж таки м'яч притримати.
Ну, це важливо, звичайно, тому що Коли грає одна молодь, то вона грає більш там емоціями і немає в них такої можливості притримати м'яч, десь там підставитись під якийсь фол. Тобто це більш досвідчені гравці мають і вміють це робити. А молодь грає просто серцем, біжить, відбирає, знову біжить. Тобто їх там не треба просити бігти в атаку, але дуже, дуже треба давати їм наганяй за те, що вони не грають по грі, не грають по рахунку, не грають. Ну, це більш складно для молоді. Тому, звичайно, коли приходять там гравці з першої команди, або там Микита, або Морено, вони можуть, так скажемо, регулювати цей темп, коли треба, а коли не треба. Тому трошки легше так.
Як вважаєте, наскільки окрилила команду, додала позитивних емоцій перемога у попередньому турі?
Ну, вона просто додала віри в свої сили, тому що, ну, дуже складно було, коли от ти кожен раз ми приходили там до роздягальні і, ну, майже всі розуміють, що ми грали добре, ми були кращими, але немає результату. То все ж таки можна про гарну гру казати скільки завгодно, але згори все одно є результати перемоги. Тому і це так розбивало. Ми приходили, от знову гарно грали, програли, знову гарно грали, не виграли. А зараз воно стало трошки легше, тому що ми зрозуміли, що ми можемо виграти і у такого сильного суперника, як у попередньому турі. І сьогодні, можливо, ми не так гарно грали, але якась така, як ви кажете, серія, хвиля пішла, і десь ми перетерпіли, десь ми швидко відігралися, ну і перемогли.
Арсенію, вітаю з перемогою. Сьогодні така дійсно вольова звитяга. Хоч і вели 2-0 після стартової 20 хвилинки, 2-3 доволі швидко зробив суперник. Перемогли сьогодні. Все ж таки перші емоції від тебе, за рахунок чого вдалося досягти цього результату і взяти реванш у суперника.
Дякую за привітання. Приємно, що перемогли, що є ще одні три залікові бали. Перший тайм був добрий, особисто я був задоволений грою себе та своїх партнерів. Після першого тайму бачив, коли тільки вийшов, що трохи втратив концентрацію саме я. І ось, ну, як ви бачили, що трохи почали програвати. Але завдяки ще раз моїм партнерам та всім, хто був присутній, ми разом здобули цю перемогу, я думаю, повністю заслужено.
Я думаю, що дуже важливо було, що доволі швидко третій забили. Віталій Закора от не забивав коло, але і найти забили там і там.
Так, це краще не забивати в інших грах, але зараз забити, що в цей важливий момент він зміг відзначитися. Вітаю вас з цим.
Для тебе наскільки приємно було потрапити в збірну туру минулого, ти вже не вперше потрапляєш по ходу сезону, ну все ж таки багато хто говорив про перемогу над Фантомом, особливо сухий матч з лідером турнірної таблиці. Наскільки це було приємно і наскільки це окриляло перед сьогоднішньою зустріччю?
Та ну, як символічна п'ятірка, це як приємний бонус, але в тому матчі не того, що прям щось особливе було, просто було менше помилок, ніж звичайно. Але ми над цим працюємо, з кожним матчем стараємося робити менше помилок.
Як казав наш тренер воротарів, не пропустив, не програв, тому ми йдемо до цього.
Заключне питання. Дві перемоги поспіль здобула команда, але також сталося, що велика пауза тепер у неї буде. Напевно, після таких результатів хотілося б ще грати, грати і грати.
Так, та нам без різниці, ми виходимо після Нового року і також будемо побеждати.
Вітаю!
Дякую.